На Хмельниччині судили чоловіка за неявку до Т Ц К. За минулі вихідні на дороги Хмельниччини висипали майже дев'ятсот тонн піщано-сольової суміші. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Контрольно-пропускний пункт Ягодин-Дорогуськ на кордоні України та Польщі розблоковано. Вже рухаються вантажівки, про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. З чотирнадцятої години там відновлено стабільний рух вантажівок. У напрямку України проїхало п'ятнадцять транспортних засобів. двадцять п'ять вантажівок оформлюються. Вони попрямують у бік Польщі. Більше місяця тривало блокування найбільшого вантажного пункту пропуску. За цей час команда міністерства та посольства буквально щоденно займалася питанням розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені. Працюємо далі, враховуючи інтереси наших перевізників та держави, повідомив посадовець. п'ятого грудня двадцять третього року під час виконання бойового завдання в Донецькій області загинув мешканець села Прислуч, старший лейтенант Микола Вікторович Залужний, дев'яностого року народження. Про це повідомили у Полонській громаді. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, герой мужньо виконав свій військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу та незалежність. Для усієї країни та громади це велика втрата, йдеться повідомлення міського голови Полонного Франца Скримського. Вічна слава і пам'ять герою нашої держави. На Хмельниччині судили сорокап'ятирічного чоловіка, який проігнорував повістку та не прибув до Т Ц К для відправки на військову службу. Чоловік заявив, що не хоче служити, бо має проблеми зі здоров'ям. За ухилення від призову йому присудили три роки тюрми. Як йдеться у вироку Ізяславського райсуду, сьомого лютого чоловік отримав повістку, згідно з якої тринадцятого лютого він мав прибути до Т Ц К для відправки на службу. Однак на місце збору він так і не прийшов, щодо нього відкрили кримінальне провадження. У суді обвинувачений визнав провину, зазначив, що не приїхав, бо не встиг за часом. Однак, чому не попередив про це працівників Т Ц К, так і не пояснив. Згідно з рапортом працівника установи, на дзвінки обвинувачений не відповідав, а також його не було вдома за місцем реєстрації.
Відомо, що чоловік проігнорував також і декілька судових засідань, посилаючись на погане самопочуття. десятого листопада його оголосили в розшук і врешті першого грудня він добровільно прибув до суду. Чоловіка визнано винним в ухиленні від призову та призначено йому три роки тюрми. Попри відсутність суттєвих опадів на території Хмельниччини протягом останніх днів, перепади температури вплинули на ситуацію на дорогах. Тож дорожники вночі знову працювали, аби забезпечити проїзд автошляхами краю. За інформацією служби відновлення та розвитку інфраструктури, в ніч з десятого на одинадцяте грудня на автошляхах працювало шістдесят вісім одиниць спецтранспорту та вісімдесят дев'ять дорожніх робітників. Аби дороги були безпечними, на них витратили майже дев'ятсот тонн піщано-сольових сумішей. Покриття місцями мокре, попередили у шляховиків. Протягом ночі на дорогах Хмельниччини не було зафіксовано надзвичайних ситуацій та дорожньо-транспортних пригод. Водночас у шляховиків нагадують водіям, що на автошляхах продовжує працювати спецтехніка, продовжується проведення робіт з обробки покриття від ожеледиці та очищення узбіч від снігу. Просимо поступатися дорогою спецмеханізмам та не нехтувати безпекою дорожнього руху, наголошують у службі розвитку та відновлення. Вже цього тижня в обласному центрі відбудеться черговий благодійний ярмарок. Його організовує благодійний фонд «Волонтери Поділля». Про це йдеться на сторінках фонду у соцмережах. Захід пройде шістнадцятого грудня на майданчику поблизу дитячого світу. Він буде одноденним та триватиме із дванадцятої по вісімнадцяту годину. Участь в ярмарку може взяти кожен охочий. Шукаємо майстрів декоративно-прикладного мистецтва, кондитерів та інших творчих людей, малий та середній бізнес, які готові надати свої товари чи послуги, кошти з яких буде спрямовано на підтримку Збройних сил України. Також нам потрібні різдвяні іграшки, ялинки, віночки, посуд, сувеніри, солодощі, книги та інші ярмаркові речі, зазначають волонтери. Всі кошти від продажу обіцяють спрямувати на купівлю засобів тактичної медицини для зе ес у. До слова, це вже восьмий ярмарок, який організовують волонтери Поділля. За попередні сім благодійних заходів вони зібрали майже сімсот тисяч гривень. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!